Привіт всім! Сьогодні хочу вам показати, як зробити з таких штанців палаццо дитячих ще одну красу. Значить, не подобається оцей замочок, він незручний для дитини. Значить, я буду його розпорювати і замінювати цей пояс на пояс з резинкою. І, звичайно, відрізала я штани по довжині і підроблю його ось так в два рази. Я вже відпорола пояс, який тут був на кнопці такий, і замок відпорола, тому що дитинці важко його застібати. Значить, який в мене метод? Тут відхиляємо ось цей запас, цю сторону ось так відхиляю, і на нього нашиваю ось цей, який був, верхню цю частинку. Стараюсь, щоб не було зігнуто нічого, зморшок не було. Приколоти булавкою і ось так рівненько прострочити чорними нитками. Далі в мене є резинка, я її беру трішки меншою за мою довжину талії, щоб вона і не тиснула і була якраз норм. Ось. Спочатку прострочити ось тут десь приблизно на сантиметр закріпку зробити. Беру ще запальничкою, пропікаю оцей край. Ось. Я вже прострочила, зробила закріпку тут з краю, пропалила вже цим запальничкою і зробила намітки. 4 намітки по краям і посередині. Тобто, де в нас буде де перед, де спинка. Значить, ми прикріплюємо булавками, розтягуючи резинку і, відповідно, ставимо те положення, яке нам потрібно. Я її вивертаю, щоб швом було всередину. Можна ще застрочити. Тут я зараз ще раз застрочу, щоб нічого тут не муляло. Ось так. Можна в різні сторони, можна навіть зігзагом пройтися туди і назад, щоб зробити більш плоскіший шов, щоб не муляло нічого. Ось, і швом збоку буде в мене, а ось такий рівненький буде посередині пояс.
Вже я підклала низ. Все чудово. Підкладала десь на сантиметр і 2, сантиметр і 5. Ось я вже приколола гарненько з чотирьох сторін. І тепер, розтягуючи, будемо натягувати резиночку, пришивати пояс. А ось і результат моїх чудових штанців палаццо. Так, ось резиночка пришита, класно все, супер. Ось спинка. Тепер дитинці буде легко їх одягати. Супер! Результатом задоволена. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі, чекаю!